Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хочу подивитися по вашим запитам, про що ж говорили все ж таки Зеленський та лідер Китаю Сі Цзіньпін, про що ж вони в телефонній розмові все-таки говорили, до чого домовилися, про що була розмова. Ну, дійсно, там було партнерство, все обговорювалося, все, але нас більше, грубо взяти, зараз цікавить військова ситуація. Що стосовно війни, чи буде допомагати стосовно миру, чи буде допомагати Китай урегулювати питання війни України з Росією? Чи буде допомагати Україні Китай урегульовувати питання війни в Україні з Росією? Чи буде допомагати Китай? Чи чекати від тіля підтримки? Ви знаєте, от ситуація от якось така обмежуюча, знаєте, якась, якісь йдуть обмеження у них, якісь ідуть нерозуміння, можливо. Тут ситуація насправді не така, як вона є. Можливо, щось обіцяли одне, але насправді вони, ну, от не можуть це так все вступити сюди в цей конфлікт, да, як вони ще говорять, українсько-російський конфлікт. Покажіть ще, чи будуть вони допомагати. Картка шістка мечів, тут все мечі йдуть. Ну так, вони, знаєте, настроєні просто якось нейтрально, я думаю, що тут, ну, от, зараз подивлюся ще. Ну, якісь ідеї у них для змінення, зміни нашого цього всього, це у них якісь щось вони будуть думати, щось будуть думати, щоб стримати ситуацію, щоб зберегти і землі, зберегти і ситуацію, все щось вони будуть планувати, думати. Розмовляли по цьому поводу, щось сказали, ну, дали надію, дали нам надію Україні, що все-таки вони в чомусь допоможуть. Але якось втиху. Втиху вони будуть або діяти втиху, або вони, ну, скоріше всього, довго. Тому що, знаєте, якось або втиху, або вдовгу, або вдовгу і втиху. Да? Щось вони такі, нейтралітет займають. Я б не сказала, що вони відкриту прямо допомогу сказали, що от ми будемо вирішувати. Тут якось все-все дуже було в таємниці, знаєте як.
Але вони, бачите, сказали, ну, згодні управляти е, втиху, щоб це не афішувалося, е, втиху управляти ситуацією, допомогти в цьому. Да, бачите, допомога, карта допомоги. Я її чекала. Тому дивіться, але тут вони дали надію. Дивіться, самі старші аркани. Дивіться, от самі старші аркани. Е, Шут, що тут вони, ось дивіться, як кажуть, в омут з головою вони йти не хотять. Вони домовились так, що щось вони придумають. Вони, бачите, тут все-таки обмежені. Ось перша карта – обмеження. Вони обмежені, вони не хочуть тут влазити, сюди відкрито влазить наш, в нашу військову, да, ситуацію. Тут вони, дивіться, карта обновлення, тобто вони суд, тут вирішення якогось питання йде, вирішення якогось питання. Тобто про звільнення, про оновлення, про перехід на інший рівень, про те, щоб допомогти дійсно. Тут іде карта шута, що вони просто так в омут з головою не підуть. Вони будуть тут, у них є надія вирішити цей конфлікт потихеньку, в таємниці, але взяли вони під свій контроль це все. Допомога. Іде допомога. Можливо, допом- допомогли, можливо, пообіцяли ще допомогу якусь дійсно і ресурсну. Яку допомогу запропонував Китай Україні? Яку допомогу запропонував Китай Україні? Яку допомогу? Стосовно війни, дійсно, запропонував Китай Україні. Імператор два варіанти мав, але задовольнив ситуацію. Тобто, дивіться, тут було, тобто якісь вирішували два шляхи, два шляхи, два якихось напрямка, дві якихось, ну, от були, тобто якийсь вибір був у них. І е, все ж таки е, прийшли до якоїсь згоди. Але вони дуже обережно, вони дуже обережно, знаєте як, в сторонці стоять, але дали нам просвітити шлях, тому що вони не хочуть виходити з тіні, вони от в тіні, бачите, в тіні. Тут і сам диявол, знаєте, так, управляє цією ситуацією, але вони в тіні, вони просто стоять на, ну, дивляться це зверху, на все це дивляться.
Ресурси, башня і активність. Тобто вони готові щось все-таки, ну, допомогти зруйнувати. Тобто вони щось стосовно якогось матеріального, чи землі, чи ще щось, якусь активність проявлять. Планують. Будуть вони пробувати. Вони будуть пробувати розмовляти е, про відхід. Про відхід Росії, про закінчення, про закінчення. Будуть вони пробувати робити це все. Вони, ну, от, знаєте, типа, домовилися з Сі та Зеленський, що а, давайте ми спробуємо щось зробити, що в наших силах є. Правильно я розумію? А, так, щось будуть очікувати, щось очікувати. Якусь зернинку, як кажуть, посадили, якісь плани зробили. Очікувати, будемо очікувати. Очікувати на відновлення, на зміну. Це зміни, бачите? Тобто тут якесь освобождення йде, освобождення оцих, тобто висвобождення е, оцього всього нечисті всі з нашої землі. Ну, до, е, до святкування, до стабільності. Були у них тут такі розмови, і е, вони все ж таки будуть щось е, домовилися, бачите, завершити, завершити цей процес. Тому я думаю, що там була плідна розмова стосовно цього. Добре, давайте спитаю, яке, яке ж відношення Сі до України ось після розмови з Зеленським? Яка, яке відношення, яке ставлення у Сі до України? Яке ставлення у Сі Цзіньпіна до України? Яке ставлення в нього? Ну, така тверда, чітка позиція, знаєте, тут як, так, підприємницька така позиція, знаєте, тут твердо тримаємо ситуацію під контролем, знаєте, тут як, або спостерігач, знаєте, тут такий, тут Китай, можливо, як лев, це який спостерігає, як тут ситуація впевнено. Ну, от, начебто він, знаєте, от як, як відноситься Сі до України, да? Спостережливо так, підконтрольно тримає ситуацію. Він тримає це все, і він хоче якийсь певний процес здобути над перемогою, тому що, бачите, тут такий жезл, тут вогняна корона, тобто в нього є якісь свої наміри, свої якісь амбіції, свої якась, якусь контролюватиме він ситуацію. Якось він впевнено, такий впевнений в собі. Тут чоловік, ну, настільки впевнений, бачите, він вільний, так, а він, ну, то, Чоловік, який впевнений в собі. І в нього є шанс, бачите, дає шанс нам на збереження, дає шанс на збереження. Ми повинні не виплюснути своє добро, ми повинні з любов'ю все зберегти. Перевернути ситуацію, бачите, затягнути, перевернути, зовсім якось поставити, можливо, його Зеленський поставив невзручне, знаєте, як невзручне положення. Що тут говорить? Повішений. Швидко. Домовились про щось швидко. Управляє ситуацію. Диявол, бачите, не відходить диявол, і знову ця карта не відходить. Дивіться, вона не відходить. Він, начебто, ну як, як такі якісь маніпуляції. Маніпуляції, але він не, ну, не буде вв'язуватися так прямо відкрито, не буде. Він буде робити, вони будуть робити, але, бачите, непомітно. Щось він буде керувати ситуацією, в його е, можливостях усі є е, якісь плани на Україну, тобто допомоги, плани допомоги, але він буде всім цим керувати процесами втіхую, бачите, тобто не за, непомітно, незамітно. Ну, для перемоги, для перемоги. Тут будемо дивитися. А що Зеленський? Він задоволений після розмови? Його, який емоційний стан у Зеленського був після розмови з Сі Цзіньпіном? Який у Зеленського був ось, ну, от після розмови, от прямо емоційний стан? Розпач, щастя, ну, то покажіть, якщо хороші карти, покаже, що він був настрій дійсно хороший, що вони досягли якихось сподівань, ну, от в перемовинах, да, Зеленський задоволений. А якщо погані карти от зараз покажуть, то ну, значить він розчарування є. Покажіть, який, який був стан Зеленського після розмови з Сі Цзіньпіном. Який був у Зеленського емоційний стан після розмови. Карта якогось відходу. Карта, знаєте, шістка мечів. Шістка мечів говорить, що а, якісь нові берега. Він пішов якось, ну, зрозумів, що потрібно йти якось Е, Щось збирати, знаєте, от чемодани, дівчина зібрала чемодани і така, знаєте, начебто в розпачі, в емоціях, в усьому. Е, І от думки її е, от просто несуть кудись, як якісь нові береги. Така, ні туди, ні сюди. Карта шестірка – це карта е, такої гармонії, урівноваження. Тобто це п'ятірка – це криза, якщо по мечах, по мечах говорити, а сімка – це вже, як кажуть, стан чогось там замудрого, такого, хитрощів якихось. То шестірка – це така нейтралітет. Поясніть шестірку. Обережно, знаєте, став, став якось на обороні, якусь оборонну позицію Зеленський зайняв. По типу «ми на чеку». Ця карта говорить, що я на чеку. Ми на чеку. Ще що покажіть. Ну, бачите, можливо, на якусь допомогу. Можливо, закрили очі якоюсь допомогою. Бачите, щось пообіцяв допомогу Сі Цзіньпін, і він якось так, знаєте, з обережністю Зеленський дивиться до цього. Але не дуже його влаштували його ця розмова, не дуже. Дуже багато, бачите, потрібно, от самі мечі, от, понімаєте, дуже багато він йому наговорив інформації, і у Зеленського прямо голова кипить, щоб цю інформацію переробити, переосмислити. Знаєте, тут потрібно якісь рішення приймати. По королю мечів тут, ну, от потрібен час для роздуму і для прийняття якихось серйозних рішень. Потрібно вивчати, дивитися ситуацію, тут потрібно вивчати щось, потрібно якісь ідеї, щось потрібно, якась лампочка у Зеленського повинна включитися. Тут потрібно щось, от я ж кажу, вивчати, тому що він, Сі Цзіньпін надихнув його на якісь інші думки, на щось переосмислити потрібно. Але він на своєму місці, Зеленський, він тут, ну, бачите, у його руках оця остання, як його називається, дамка, чи да? У його руках, тобто вибір за Зеленським. Він, можливо, щось там по допомозі, можливо, щось не підтримав Сі Цзіньпін, той Китай, але все-таки Зеленський в троні, Зеленський знає, що він контролює ситуацію. Він думає, він знає, але він тут все, козирі у його руках.
Якийсь вибір, у нього якийсь, його поставили в якийсь вибір, понімаєш? От, і він зараз варі, ну, зараз ситуацію, хитка якась така ситуація, він думає, чи так поступити, чи не так. То, знає, такий, а ну що тут за вибір буде? Вибір ще й така, знаєте, карта втрат, карта емоційного такого, нерів... ну, не знаю, що робити. Вибор без вибора. М-м. Не знаю, що робити. Немає можливостей, не бачить можливостей. Він думає, гадає, бачите, тут мечі, тут його, він, якась така зупинка ситуації, начебто, у нього. І знову ж фортуна, і знову ж от ми на волоску, туди-сюди, шаг туди, шаг туди. Либо вперед покотимося, либо в прірву впадемо. Тобто в будь-якому випадку ми впадемо, чи, чи вдасться вистояти. І от чи вдасться вистояти нам. Ну, він тримає під контролем. Зеленський ситуацію тримає. Він спокій зберігає, емоційність у нього під контролем. І готовий він до змін. Готовий до змін. Все, він прийняв рішення і він вирішив активно діяти. Попри те, що, можливо, немає якихось там ресурсів, можливо, якісь такі, знаєте, ситуація з минулого, якийсь досвід не такий підходи. І він, знаєте, от як розривається між чимось, розривається, але він якесь рішення вже прийняв, правильно я розумію? Дивіться, башня це, ну це як? Це таке щось зненацька і щось такою руйнівною силою потрібно завершувати цей, цей процес в Україні. Цей, оце все завершувати потрібно Україні. Що тут башня показує? Стримайте і відійти десь чи що. Активні плани. Не знаю. Право. От вибор без вибора. Потрібно це все завершувати, і потрібно десь, десь завершувати цю всю війну, потрібно десь чомусь відходити. А, але два виходи є. Два виходи.
Ну, він, він прийме правильне рішення, і ми підемо в тому, в правильному руслі ми підемо. Ми підемо в правильному руслі. Бачите, ось карта. Тому. Так, давайте ще спитаю, хто ж таки керував ситуацією? Сі Цзіньпін чи Зеленський? Хто керував ситуацією, у... хто більше був керував розмовою, да? Сі Цзіньпін чи Зеленський? Хто був керуючим? Сі Цзіньпін чи Зеленський? Так, Сі Цзіньпін. Луна, хитрив, такий скользкий був, фіг його зрозумієш, Зеленський. Ну, він тримав ситуацію під контролем, він емоційно, тобто стримував себе, він був в стані медитації, ну, от, в стані того спокою, все. А від цього були мутняки. Між ними було дуже багато всякого. То, знаєте, от дивіться, ось, а, біла собака і чорна собака. Оце отак були переговори, а тут було, а тут була бездна. Між ними була бездна. Але якісь рішення приймалися до того, що... Чи допоможе, давайте останнє питання, чи допоможе розмова Сі Цзіньпіна і Зеленського завершити війну в Україні? Чи допоможе, чи допоможе ця розмова їхня а, все ж таки дати початок завершенню війни в Україні? Угу, Король Пентаклів пішов. Король Пентаклів піде. Буде свято. Незадоволення чимось і якийсь трьохсторонній договір. Або трьохсторонній щось, якась взаємодопомога. Щось пере... Ну, зміниться ситуація. Ситуація зміниться. На краще зміниться. На краще зміниться, попри те, що ось Зеленський в такому стані, але ситуація зміниться, все ж таки, бачите, на краще. Так, ну тому, дивіться, я думаю, що щось допоможе. Дивіться, тут чи допоможе розмова. Дивіться, король Пентаклів іде геть.
На цій чудовій ноті давайте завершимо наш прогноз чи наші розклади. Ой, хто знає, як воно все поверне. Ви бачите дуже різні погляди, бачите дуже багато різних енергій, які тут, що це залежить дуже від багатьох людей. На жаль, на жаль, я не побачила великої підтримки від Сі Цзіньпіна стосовно України, але все ж таки він щось допоміг. І пообіцяв він, пообіцяв все ж таки посприяти виведенню військ, російських військ. Тут прямо карти всі завершення, завершення, завершення. Тому будемо сподіватися, будемо, але таємне, бачите, Сі Цзіньпін, він умний. Він не буде відкрито таке робити. Щось, щось, можливо, ну, не хочу я далі розвертати, вже двадцять дві хвилини. Чи щось пообіцяв Зеленський йому замість миру? Чи щось пообіцяв йому Зеленський замість миру Сі Цзіньпіну? Ні. Ні, не пообіцяв. У нього просто серце, знаєте, не на місці. І Зеленський просто своїм болем, болем, своїм розпачем просто показав йому, що ми отак, українці отакі зараз. Бачите? Ми розриваємося, наші серця порізані. І що? І що Сі Цзіньпін? І що Сі Цзіньпін? Сказав, що він буде щось думати, він буде планувати, він буде шукати варіанти. Він буде шукати, він пообіцяв діяти, пообіцяв планувати. Тому що він теж, бачите, на дні колоди знову ця карта, він теж пронизався оцим всім болем. А Зеленський йому показав біль, біль українців. Тому такий був прогноз. Віримо в перемогу України. Знаємо, що Україна вже перемогла. Українці ми сильні, ми вистоїмо. Попри що, попри що, ми все вистоїмо, все зможемо, все вистоїмо. Тому дякую за увагу. Обов'язково не полініться, поставте лайк, це допоможе подивитися відео дуже багато кількості людей. Ну, цим ви допоможете мені, а я працюю ради вас. Тому підписуйтесь на мій канал, рада буду новим підписникам. Якщо ви ще не підписалися, натисніть на дзвіночок та на підписку. На все добре, до нових включень.